Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати густе сливово-яблучне повидло. Повидло виходить дуже смачним, гарним на вигляд, має насичений темний колір і справді густе. Таке повидло не розтікається, не витікає під час випікання, тому чудово підходить як начинка до випічки. Завдяки поєднанню яблук і слив виходить дуже ароматно, тому смакує і просто на хлібчик. Отож, нам потрібна велика каструля, на дно наливаємо воду і кладемо сюди очищені від кісточок сливи. Для повидла краще брати тверді сорти слив, які не є надто соковитими. Яблука потрібно очистити від серединки, шкіру залишаємо. Далі це все відправляємо на плиту та варимо, помішуючи до м'якого стану. Тепер потрібно наше сливово-яблучне пюре перетерти через сито, щоб забрати шкіру. Виходить ось така однорідна маса. Знову переливаємо її назад у каструлю, додаємо цукор, перемішуємо і продовжуємо варити. Уварюємо на повільному вогні 3-4 години, щоб випарувалася вся зайва рідина і повидло стало густим. Далі розливаємо у чисті стерилізовані банки і закриваємо кришками. Ось і все готово. Таке повидло чудово зберігається навіть більше як один рік. Але я впевнена, що воно довго у вас не затримається, бо насправді дуже смачно.